Знаєте, яснобачення – це не якась магічна суперздібність, якою володіють тільки обрані. Насправді це навичка, яка є в кожного з нас, але її потрібно розвивати. Яснобачення – це не тільки про те, щоб бачити якісь енергії чи передбачати майбутнє. Це більше про вміння чути свій внутрішній голос, про розуміння істини в будь-якій ситуації, про вміння діяти так, як ти відчуваєш, і бути впевненим у своїх рішеннях. Зараз ви можете запитати мене, а як же розвинути це яснобачення? І я вам відповім: Кундаліні йога – це потужний спосіб розвинути цю здатність. Регулярна практика відкриває наш енергетичний центр третього ока, який і відповідає за нашу інтуїцію. І ось ти вже починаєш помічати більше, бачити ситуації глибше, відчувати людей точніше. У нову епоху яснобачення це не просто корисна навичка, це необхідність. Вона допоможе вам жити гармонійніше, приймати правильні рішення і уникати зайвих проблем. Просто спробуйте, і ви побачите, наскільки якісно зміниться ваше життя. Яснобачення – це навичка нового часу, і вона вже всередині нас.